Ось Мишка наша, назвали Мишка. Опинилася в мене вдома, тому що після крапельниці я не можу її в притулок, там холодно, а в приміщенні нема місця. Так що поки що пару днів вона буде проживати тут, поки не прийде в стан, який вже дозволить їй знаходитися зі своїми братиком і сестричкою. Мабуть, їх теж будемо переселяти в приміщення. В приміщенні в нас вже буде як в рукавички. <laughs> О, тим більше лягло. То, що там куча старих, куча цуценят. Ну, в общем, якось будемо розміщатися. Да, Миша? В клініку ми попали, яка цілодобово працює, ну там виявились люди не дуже, так сказати, чесні, чи як їх назвати. Зробили нам аналізи і сказали, що собака потребує переливання крові. Я скинула результати аналізів іншим лікарям. Вони сказали, що такі аналізи у трупа. Ну, не показала я їм, як виглядає собака, що вона їсть, як вона реагує. Ви бачили, вона на крапельниці лежала і навіть гавкала на інших собачок, які там проходили. Мабуть, нас хотіли трошечки розвести на гроші, яких у нас і так немає, які люди нам по копійки донатять, ми витрачаємо на те, щоб прокормити аферистів. Ну, вони їй допомогли, звісно, але запропонували ще переливання крові від собаки-донора. Я на це не погодилася і будемо доліковуватися вдома. Апетит у неї нормальний. Купляємо їй роял, гастро, якийсь там м'який корм. І плюс я тільки що приготувала їй печінку з бурячком. Зараз спробую, сказав, бо гемоглобін занизький. Може і бути, ну не такий, як вони показали в тих аналізах. І багато там моментів, я не буду їх розповідати. Я ж кажу, попали ми тільки за те, що нам ввечері просто більше не були куди податися. Це клініка Кам'янського, яка знаходиться за 60 кілометрів від нашого міста. В нашому місті взагалі ветеринарна допомога нульова. Ось, ми вже не такі лякливі, ми вже більш-менш такі дружні до людини, не такі, що прям забиваємося в куточок, ну і не хвостиком не махаємо назустріч, да, Мишка? Ну, зараз я піду, через 5 хвилин зайду, надіюсь, мисочка буде пуста. При мені вона не їсть. Ну, це вам інформація про нашу собачку. З нею все добре, я надіюсь, так далі й буде.